Петро Черник, військовий експерт, аналітик і полковник запасу. Пане Петре, я вас вітаю.
Слава Україні!
Героям слава! Давайте почнемо ось такої інформації, тому що вже є підрахунки шахедів, які Росія випускає по Україні. Зокрема, військовий оглядач Олександр Коваленко каже, що Росія у вересні випустила по Україні рекордну кількість шахедів, це п'ятсот двадцять один безпілотник. І зважаючи на те, що всі закликають готуватися до зимового періоду, тобто чи варто очікувати більше, ну і що можемо наразі зробити ми в короткий термін?
Та в короткі терміни тільки нарощувати систему протиповітряної оборони, особливо ствольну зенітну артилерію. Маємо непогані новини від наших австрійських друзів, котрі готові нам надавати таку цікаву установку «Слінгер». Саме вони покликані боротися із малими безпілотниками у ближньому радіусу дії і дбати про свою власну безпеку. На жаль, противник поставив оце, що називається «Шахед сто тридцять шість», вони його називають «Герань-два», на конвеєр і буде їх застосовувати. Ми перебуватимемо під ударами і безпілотників, і ракет впритул до останнього дня цієї війни. Скасувати ми це не можемо. Тільки протиповітряна оборона і тільки персональна безпека.
От щодо цих самих шахедів сто тридцять шість, Герань два, як ви зазначили, каже директор Київського науково-дослідницького інституту судових експертиз Олександр Рувін, що у нових ворожих дронах російського виробництва типу «Шахед сто тридцять шість» єдиним суто російським компонентом є блок «Комета» із системи навігації. Все інше – це якісь певні інші компоненти іноземних держав. Ось тут, так, як можна на цьому прикладі боротися з виробництвом шахедів, чи сьогодні це дуже важко, це все питання санкцій, дипломатії якоїсь?
Це неймовірно важко. Поясню чому. Ми живемо у капіталістичному світі. У капіталістичному світі є всього одне слово, котре називається прибуток. І у світі знайдеться безліч, безліч комерційних структур, безліч виробників, яким направду не цікаво, де і як продається і застосовується їхня апаратура. Але навіть не тут проблематика. Якби це все було у відкриту, то ще би можна було якось із цим боротися. Але давайте розглянемо такий дуже цікавий ланцюжок. От умовно, є собі якась фірма в Ірані, яка займається побутовою технікою. Розташовує запит на мікроелектроніку і напівпровідники десь в якійсь фірмі у Болівії. Болівія розташовує в Перу, Перу в Колумбію, далі доходимо до Мексики, з Мексики у Панаму, і таких ланцюжків може бути десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять, сорок, і в кінцевому приходить, скажімо, до супервеликого американського гіганта Intel і закупляє у них мікроелектроніку і апаратуру. І по такій самій зворотньому ланцюжку все вертається назад в Іран. А хто заборонить Ірану передати цю мікроелектроніку, яку вони закупили для побутової техніки, росіянам? Та ніхто. Це просто неможливо у принципі. Щоб ми розуміли, наскільки це все складні ланцюжки.
Чи можна з цим боротися? Можна. Це дуже і дуже довгий шлях експортування всіх тих мікроелементів, часток і так далі, з бензиновими двигунами, у тому числі, скажімо, для Орлан десять, безпілотника їхнього головного розвідувального, який працює у, у зв'язку із, із артилерією, то до останнього часу постачали двигуни японські фірми, і ніхто цього скасувати не міг. Це, направду, все дуже складно, тому що, ще раз підкреслю, ринок, ринок і ще раз ринок. На дев'яносто дев'ять і дев'ять планета Земля в частині економічного укладу перебуває у ринкових відносинах. От така реальність, яка вона є.
Ще один спосіб дійсно боротися з російськими ракетами і з російською зброєю. Відомо, що другого жовтня вже підтвердили в головному управлінні розвідки, що українські дрони атакували російський завод, де виготовляли ракети Х п'ятдесят дев'ять. Що це означає сьогодні? Ну і так, знаєте, от скільки таких ще заводів треба дійсно ліквідувати, так, чи, можливо, поцілити, щоб ну, нам трошки легше було пережити зиму?
Якнайбільше, тільки давайте трошки ми відкоригуємо позицію, не самі ракети, а полімери для ракет, тому що ракета дуже складне явище, воно включає в себе безліч номенклатури, найменувань найрізноманітніших, найрізноманітніших апаратів, вузлів, механізмів і тому подібне.
Так.
Направду, отут лежить відповідь. Отут відповідь у стратегічному сенсі на протиборство з ними. Треба такі явища масштабувати. Треба, щоб умовного такого другого жовтня складалося кожен день, кожен день по кілька разів на день і по кілька об'єктів. І коли у такому режимі ми проживемо ну хоча б три-чотири місяці, то тоді дійсно буде результат. Але ми розуміємо, що ми лиш-лиш стали на цей шлях, і він також не буде швидким, і на ньому також будуть перешкоди. Противник навчається, буде намагатися захищатися вже відповідно від наших безпілотників, але у стратегічному сенсі саме тут філософія відповіді на оці питання, які ми підняли.
Ну і цікаво також, в Німеччині зробили заяву в Бундестазі, що е, ті ракети далекобійні Таурус, які ми, звісно, очікуємо, вони нам нібито дозволяють бити навіть по території Росії, чого, наприклад, не дозволяють робити Штати. Ось такий приклад. Так, я так розумію, що поки пропагандисти в істериці, мабуть, в нас вже десь мали підрахувати, так, куди вона там могла дістати приблизно ця ракета і що з ними можна було би зробити. Але, звісно, поки їх не маємо, не можна так оптимістично до цього відставитися, але все ж таки, ну, новина, мені здається, хороша і, до речі, чому вона, наприклад, не могла би потягнути за собою відповідне рішення і Штатів, щоб також вони дозволили якісь певні ширші дії нам.
Все може бути, але йдеться про кількість. Кілька десят ракет нічого не змінюють. Але давайте підемо від протилежного. Від протилежного. Росіяни застосували проти нас, українців, сукупно разом із шахедами Це при тому, що я у цю цифру не беру С триста, які працюють на відстані до двохсот кілометрів і переведені в режим поверхня-поверхня, поза десять тисяч найрізноманітніших ракет, безпілотників і тому подібне. І що, це щось змінило у стратегічному сенсі нашої боротьби з, з ними? Та ні. Причому б'ють дуже часто по цивільній інфраструктурі. Кожен удар, який забирає людське життя, невинне, тільки, тільки зміцнює нашу ненависть до них, і не змогли, як би там важко не було в нас в економіці, але все ж таки країна тримається. Звичайно, однозначно не забуваємо, що добрих п'ятдесят відсотків бюджету утворення України – це західні гроші, але все ж таки, як би там не було, це не масштаби Другої світової війни, де кожне село, місто, містечко переживало удари, і війна була масштабована на дуже велетенській території. Чому такий приклад приводжу? Для того, щоб там по-справжньому стало щось боляче, так дійсно боляче, дошкульно, щоб уже почали верещати не тільки їхні е, пропагандисти на їхніх майданчиках, а щоб населення, щоб раби нарешті зарухалися, то це явище має бути масовим, дуже масовим. Тисячі ударних безпілотників мають летіти у їхній бік. Ми ж розуміємо, що одномоментно за помахом чарівної палички ми цього не зробимо.
Бачимо, що Росія також готується дійсно до війни на своїй території, і пише Центр національного спротиву, що до Севастополя перекидають певні засоби П П О. Тоді виникає питання, що Росія вже вся, всі важливі військові об'єкти закриті від шахедів і всього такого подібного, чи все ж таки там вже є якісь такі менш важливі ділянки? Це також цікаве питання.
Ну, Росія велетенська територія, це сімнадцять мільйонів квадратних кілометрів, є довжина кордону, якщо не помиляюся, двадцять чотири тисячі кілометрів. Це неймовірно багато, ну, зрештою, найбільша країна світу за територію, більше за них немає. Але Радянський Союз мав глобальні і великі проблеми з повноцінною системою протиповітряної оборони. Пригадаємо, здається, вісімдесят шостий або вісімдесят сьомий рік невеличкий німецький літачок подолав тоді Радянського Союзу дуже серйозно ешелоновану навіть протиракетну оборону, бо є там, там мега, мега комплекси, там, які називаються Амур чи Нудоль, це дуже серйозна зброя, яка, яка прикриває Москву, але, знову ж таки, точний рік я, можливо, помилився в, десь в одній одиниці, але приземлився на Червоній площі, на Красній площі, даруйте, приземлився на ній, сів. Тобто вони змогли це зробити маленьким літачком у кінці вісімдесятих, коли Радянський Союз був на піку своєї могутності воєнної, то зараз, направду, у них дуже серйозні проблеми. Знамениті комплекси С чотириста дуже сильно розхвалені, найсучасніші, дві тисячі сьомий рік, взяті на озброєння, не можуть упоратися із цією проблемою. Це, направду, дуже добре. Але у Криму будуть все ущільнювати. Крим на цю хвилину і досі найщільніше прикритий з точки зору протиповітряної оборони. Крим сакральний у повному розумінні цього слова. Вони будуть за нього битися і робити усе можливе, щоб там покращувати цю оборону. Однак маємо чіткі, тверді Доконані факти, що С чотириста також можна досягати в той чи інший спосіб, і будемо досягати. Утретє за нашу з вами розмову заакцентую її, вже би вартувало цю тему десь трошки призупиняти. Масштабованість, масштабованість і ще раз масштабованість.
До речі, чи погоджуєтесь ви з тезою пана Бена Воллеса, екс-міністра оборони Великобританії, що ми сьогодні є а, такими спостерігачами початку битви за Крим? Вона вже почалась, можна так говорити?
На мій погляд, так, почалася. Бо те, що сталося в, в ланцюжку подій, починаючи від вишок Бойка, потім, потім удар по сухому доці, де були два серйозні судна, дуже серйозні, і потім поцілювання в один із комплексів С чотириста, це якраз воно. А якщо ще трошки відмотувати назад, то пригадуємо, що був дуже відважний, такий люто відважний, невеличкий, короткотривалий десант на саме Кримське узбережжя. Отже, ми дійсно можемо казати, що у частині суб'єктивації України як мілітарної потуги у боротьбі за Крим усе почалося. До речі, в історичному контексті ми маємо досвід, як саме в них, росіян, відвоювати Крим, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, блискуча операція полковника армії У Н Р Петра Болбочана. Кому цікаво, дуже раджу цю історку і цю історичну подію дослідити. Ну, на жаль, вона не увінчалася успіхом, звичайно, були допомоги від Австро-Угорщини, але тим не менше, з точки зору організації тактики, це було щось неймовірне.
Готується також Росія до війни на своїй території і на землі. От каже експерт в галузі оборонних досліджень Бредлі Ефрік, публікує супутникові знімки, які свідчать про те, що Росія активно впродовж останніх місяців будувала укріплення у Курській, Брянській, Білгородській областях, що межують з Україною. Ось наскільки доцільність таких укріплень сьогодні є. Ну і, звісно, ми так розуміємо, що Україні точно не треба територія Росії, вже це неодноразово говорили у владі. Ймовірно, це буде, мабуть, позитивно для України впливати в тому плані, що Росія ж витрачає свій час і не знаю, як це може загалом вплинути на війну.
Ну, витрачає ресурси, оце важливо. Вони в них великі, але не безмежні. Плюс тут є, направду, серйозний, е, серйозний ідеологічний чинник. Росіяни переходять у, у філософію обложеної фортеці, тобто, що всі навколо вороги, вони мають це робити, щоб підтримати свою власну тиранію. Але у стратегічному сенсі розуміємо, що у політичному і геополітичному сенсі, попри велетенські території, Російська Федерація скорочується. Вони вже вийшли із, пів, із Південного Кавказу, зазнали там нищівної поразки у частині, що стосується Карабаху, і вони, направду, будують тільки одну зрозумілу для них стратегію. Всі навколо вороги, і Путіну треба виживати у політичному сенсі. Для нього це найкращий інструмент, який тільки він може розуміти.
Щодо ситуації на полі бою, так будемо поверхнево говорити, звісно, кажуть аналітики Інституту американського вивчення війни, що ситуація на південь від Роботиного нестабільна, тактично важливі укріплення переходять, кажуть, кілька разів із рук в руки. Ну і що цікаво, що пишуть зараз русняві пабліки, там часто вони пишуть щось наперед, кажуть, що нібито зараз думають в Росії, в командуванні, щоб піти із Токмака, так званий нібито жест доброї волі. Але хоча мені здається, що усі такі жести доброї волі, вони точно супроводжуються колосальною роботою сил оборони. Ось на цьому напрямку, як думаєте, чи може Росія вдатись до якихось подібних рішень, чи, чи треба воно це їм, чи це було б доцільно сьогодні робити?
Може, може вдатися до жесту доброї волі. Поясню. Давайте ми, направду, чітко кристалізуємо південний плацдарм, тому що з дня на день, з дня на день вже кілька тижнів поспіль проговорюємо одне і те саме. Нарешті треба тут ставити крапку і формувати нашому глядачу власний пакет бачення, розуміння чи аналізу через власний апарат критичного мислення. І зараз спробую передати кількома реченнями, що там маємо зрозуміти, і, і кожен день під таким кутом на це треба дивитися. Наше стратегічне завдання – вийти на північне Поазов'я. Чому північна? Карта читається з півдня на північ. Дивимося на карту, і все, що над Азовським морем, до нього треба вийти. Шукаємо там великий молочний лиман, бо він по кілометражу найближчий до того пролому, який ми вже зробили. От як тільки нам вдасться туди вийти, там закріпитися або вийти на відстань до тридцяти кілометрів до моря. Чому? Бо почне працювати ствольна артилерія, саме ствольна, бо вона є головною. І в такий спосіб брати під контроль так званий сухопутний коридор росіян до Криму, то це направді може бути підставою для обвалу Південного фронту і дійсного масового виходу російського угруповання назад у Крим. Оце стратегічне завдання, котре має бути реалізоване. Чи шанс для цього зберігається? Ще досі зберігається. Господь дарує нам добру погоду. Важка техніка натівська може рухатися ґрунтом, це дуже важливо, бо вона захищає в першу чергу піхоту і власні екіпажі, і ми можемо, може таке скластися, що ця мета буде реалізована ще в циклі сухої погоди, ще добрий місяць, а то й півтори ми можемо мати. Чи так буде в реальності, я не знаю. Найсвітліший розум не візьметься виставити часові показники.
Ну і до офіційної інформації також, от каже начальник прес-служби Східного угруповання військ Ілля Євлаш, що щодо Бахмуту, каже, противник зосередив там значні свої сили, це понад десять тисяч осіб особового складу. І зараз там йдуть важкі бої, ну і, звісно, каже, що говорити про те, що ворог нібито збирається залишити місто, не доводиться. десять тисяч осіб. Що це означає, якщо так порівнювати, можливо, за весь час е, боїв біля Бахмуту, це багато, мало. Ну і, звісно, не можемо про тих вагнерівців не сказати, які повернулися знову до України, але, звісно, під іншим прапором, під прапором Шойгу.
Це багато. десять тисяч – це дві повноцінні механізовані бригади або майже дивізія. Дві дивізія у межах дванадцяти тисяч за старими штатними показниками Радянського Союзу, вони не змінилися. Чому Бахмут для них залишається важливим і буде залишатися? З воєнної точки зору він уже не так і важить. Вони не змогли вийти за ареал самого Бахмуту, височини є наші. Це дуже важливо, але він важить політично. А там, де є політика, там буде стільки крові, скільки треба. Якщо треба убити ще десять тисяч росіян, бо якщо мені пам'ять не зраджує, двадцять дві тисячі вагнерівці там таке полягли, а потім ще десять тисяч, а потім ще п'ятдесят уб'ють. Чому? Путін своїми вустами проговорив, що Бахмут їхній, і нагородив недогероїв. Втратити Бахмут – це дуже серйозно втратити своє власне політичне реноме. Тиран не може втратити обличчя. Нічого нового про це ще казав Геббельс. Я можу втратити голову, я не можу втратити обличчя. Будь-яка тиранія тримається на лояльності власного населення. Тобто альфа має бути сильним, могутнім і потужним. Тому будуть битися там до останнього патрона. Але є можливість зробити оперативне оточення. На мій погляд, ми десь посередині цього важкого шляху. І як тільки це вдається, то там те угруповання було би добре знищити, а ще краще, якби кілька тисяч росіян, три, чотири, п'ять, шість, одномоментно здалися у полон. Оце навіть для їхньої пропагандивної машини був би занадто великий отакий шмат, який, яким навіть можна було би вдавитися. От це би було дійсно дуже добре. Як буде, набираємося терплячості, чекаємо. Підсумовуємо нашу розмову по фронту. Два стратегічні завдання, і отак дивимося кожен день на бойові дії. Перше – оперативне оточення Бахмуту, друге – вихід на північне Поазов'я. І от цій рутині, а це рутина, ми ще будемо перебувати якийсь час, який не знаю.
Ну і про тих, хто воює на території України, часто також згадують і елітні війська, і тих самих мобілізованих, яких по-різному називають. Ну і, звісно, зговорили про вагнерівців, тому що була інформація офіційно, що е, приблизно десь п'ятсот їх під іменем Міноборони нібито з'явилось вже в Україні. Також американський інститут вивчення війни аналізує, чи буде загроза, чи не буде від них. Вони схиляються до того, що швидше за все вони якось загрожуватимуть, але все ж таки, чи можна сьогодні говорити про таку, таку велику силу вагнерів, але просто що вони під іншим прапором, під, звісно, під Міноборони. Наскільки це сьогодні важливо і до обговорення загалом?
Та я взагалі трошки дивуюся, чому ми так на цьому всьому акцентуємо, на який майданчик не приходжу одні ті самі акценти, чи важить, чи не важить, чи важить, чи не важить. Та нам одне має важити. Всього одне – убити їх усіх. Вбити всіх, як казав цар Леонід.
Сто відсотків.
Отаке наше завдання. Чи Вагнер серйозна сила була? Була, але це вже у минулому. Вони важили тільки тоді, коли вони були під прапором Пригожина і коли, і, і коли їх було чисельно багато. п'ятсот чоловік – це ледве батальйон, ледве батальйон. Чи вони спроможні зробити якусь погоду на фронті такої кількості? Та не спроможні. Якби їх було п'ять тисяч виокремлених в окремий підрозділ, так, це серйозна сила, тому що вагнери направду пройшли чи не найкращу підготовку, яка взагалі можлива у мілітарній системі Російської Федерації. Але знову ж таки заакцентую кінцево, і це дуже важливо нам всім почути. Нам треба переставати так, аж так сильно деталізовувати і привертати до них увагу. Одне завдання, вибачте, що вдруге про це буду казати, думати про кількість боєкомплекту до артилерії і швидкість перезаряджання кулеметних стрічок. Чим більше умогилимо московитих зараз, тим легше нашим онукам буде з ними воювати. От що насправді важить.
Пане Петре, ну і звісно про ядерну загрозу не можу вас не спитати, тому що знову з'являється нова інформація, цього разу від журналістів The New York Times з посиланням на супутникові знімки пишуть, що Росія знову запустить міжконтинентальну ракету з ядерною установкою, про яку Путін розповідав ще у вісімнадцятому році. Це буде ракета з ядерною установкою «Буревісник» в районі населеного пункту Паньково на Новій Землі. Насправді, наскільки ось ці такі є моменти загрозливі, наскільки сьогодні Путін готовий до чогось божевільного, так, ми постійно про це говоримо, загроза, звісно, не зникає, але все ж таки ми бачимо, що на полі бою є певні успіхи наших Збройних сил, відповідно, розуміємо, що хто зна, до чого може вдатись Путін.
Росіяни у конвенційному розумінні застосування зброї більше нічого не мають. Підкреслю, нічого. Мене персонально як аналітика подивувати вже нема чим, бо нема чим дивувати. Т п'ятдесят чотири, Т п'ятдесят п'ять дістали, гаубиці Д першу сто п'ятдесят два міліметри і навіть Д сорок чотири, Д сорок чотири вісімдесят п'ять міліметрів протитанкова гармата, які розроблялися в сорок другому сорок третьому році, дістали. Ну хіба що до Т тридцять чотири дійдуть. Я, до речі, не, не подивуюсь. Якщо взагалі проаналізувати всі типи зброї, які вони мали і що застосували в Україні, застосували усе, підкреслюю, усе. І це не змінило ситуації. п'ятнадцята армія світу, ми, українці, перебуваємо в стані атакуючої сторони, а не друга армія світу. Вони обороняються, а не ми. Отже, їм нічого не залишається, окрім ядерного жупелу. Нічого більше немає. Чи вдадуться, я не знаю. Ну, як, як прорахувати, що в голові у божевільних. Але маю заакцентувати. Рішення на ядерний удар приймає п'ятеро людей. Якщо хтось думає, що Путін може подзвонити, скажімо, там, командиру машини ер ес двадцять чотири Ярс, є вона така установка доволі серйозна, до одинадцяти тисяч кілометрів може завдати ударів, роздільні бої-, боєголовки від трьох, від трьох до шести кілотонажем триста-п'ятсот кілотон, серйозна машина. Або, скажімо, там підводний ракетоносець класу «Кальмар» чи класу «Дельфін» також має до, до шістнадцяти ракет на борту роздільними боєголовками. І позвонити, сказати, там, там полковник там такий-то, Іванов, вогонь ядерною ракетою. Це неможливо. Це просто неможливо. Є п'ятеро людей, в кожного є свій сегмент запуску оцих так званих кодів, ключів, і потім униз іде дуже довгий ланцюжок. І повірте, там така система захистів, що, що, що неможливо це організувати дуже швидко. Це має бути політичне рішення найвищого порядку. Я думаю, що як розбивати ці ланцюжки серед вертикалі п'яти людей, наші за, за, заокеанські колеги точно знають. Але разом з тим розуміємо, годинник судного дня пересунутий на півтори хвилини. Під час Карибської кризи тисяча дев'ятсот шістдесят другого року він був у режимі двох хвилин. Це при тому, що ракети на Кубі вже були розчохлені і приведені до бою. Що завгодно можна чекати, розуміємо, що якщо таке стається, світ перевертається з ніг на голову, і це вже головоломка і виклик глобальним силам, в першу чергу, Китаю і США. Чи до цього дійде? Направду, я не знаю.
Ну і коротко про НАТО, тому що знову ж таки кажуть, що нібито у Путіна там змінюють так звані цілі так званої СВО. І от пишуть в британському виданні «Телеграф», що Путін поставив собі нову мету розібрати НАТО на частини і виявити слабкі місця Альянсу. І автор статті каже, що найбільш таким слабким флангом є, звісно, Балкани, країни Балтії. Ось тут ще варто на таке увагу звертати, що Путін може там якусь певну провокацію здійснити до країн НАТО. Є в нього на це ресурс?
Та в нього є найголовніший ресурс, який називається його божевілля. Оце найголовніший ресурс. Ще раз, що в них в головах, ну це дуже важко прорахувати. Гітлер свого часу удавався до таких речей і до таких способів прийняття рішень, які тяжко осмислювалися, але це історичні факти. Те саме любив Сталін, любив дуже символізми і заради символізмів вклав сотні тисяч своїх вояків. Однак тільки чого операція «Багратіон» вартує, що не, не, не треба було йти через білоруські болота, але пішли, розгромили е, армії, групу армій «Центр», саме тому, що саме вдалося до такого божевілля. Київська операція, утопили безліч народу у Дніпрі, вона могла бути більш, більш продуманою, більш якісною, але ми вважаємо, що люди е, керуються виключно раціональними розрахунками. Це далеко не так. Емоційна частина Homo sapiens насправді набагато сильніша, ніж раціональна. Інколи, емо... а не, та не інколи, а дуже часто емоційні рішення перемагають здоровий глузд. Бо якби було у протилежному сенсі, то ми б вже, напевно, рай на землі побудували. Його не, немає. Даруйте, що я даюся у філософію, до них, від них можна чекати чого завгодно. І висловлюся трошки цинічно. Було би добре, щоб трошки попробували НАТО-блок на міцність по-справжньому, бо це б вже точно полегшило нам життя, і в першу чергу Сполучені Штати Америки були би змушені реагувати на ту чи іншу воєнну провокацію. Але є момент принциповий, очевидність нападу. Має статися таке, як сталося у Перл-Харборі. Доки японці не вдарили серйозно і по-справжньому на Гаваях, допоти американці не зарухалися. Такий вони народ.
Ну і коротко на завершення про спецслужби. Поки в Росії засвітили ось так на весь інтернет зараз адрес ГРУ, служби Путіна в Москві, Петербурзі, тому що опублікували список адрес, де не можна відключати світло. Відповідно, це секретні об'єкти спецслужб. Ми вже посміялись в Україні і подякували за такий лист. Бачимо, що в нас, по-перше, є дуже класна спецоперація ГУР «Бариня», де знову ж таки російський офіцер здався. І також є зараз непідтверджена інформація, що нібито пілот Гавро Росгвардії поїхав у відпустку в Арабські Емірати і здався посольству США. Ось такі приклади, наскільки вони з нашої сторони нас мотивують, ну і, звісно, демотивують росіян.
Нічого там нікого не демотивує. Це точкові випади, точкові. Ще раз підкреслю свою позицію. Кілька тисяч уполонених росіян, кілька тисяч, не кілька сотень, а кілька тисяч змінить їхню мотивацію. І то ще дуже величезне, дуже величезне питання, чи так відбудеться. В історії того самого Радянського Союзу безліч таких випадків, перебігання на іншу сторону. Навіть свого часу там супер надтаємний Міг двадцять п'ять перегнали у Японію. Ну це ж не підірвало Радянський Союз. Радянський Союз підірвала низька ціна на нафту. Рейган і, і Тетчер домовилися обвалювання нижче, ніж двадцять доларів, і переобтяження воєнного бюджету, коли він сягнув у межах десяти-дванадцяти відсотків від загального бюджету. Зараз він сягає десь у межах шести. От що обвалило по-справжньому. Там гроші мають закінчитися. Тоді будемо говорити про якісь обвали. І пам'ятаємо, що росіяни специфічний дуже народ. Вони вміють масово помирати за свої ілюзії. Ну та вміють, така їхня історія. Тому не поспішаємо, тішимося за нашу спецуру, що досягає таких якісних результатів. Але ще раз, уже не знаю, який раз за розмову, наголошу: масштабованість і ще раз масштабованість.
Що ж, звісно, будемо чекати нових сюрпризів і нових е, цікавих інформацій від наших спецслужб і наших сил оборони. Пане Петре, буду дякувати вам за важливий, детальний, як завжди цікавий аналіз, що сьогодні відбувається в Україні, світі, в Росії. Петро Черник був з нами, військовий аналітик, експерт і полковник запасу.
Дякую.
Дякую вам.